У неділю 16 квітня християни східного обряду святкуватимуть Великдень. У Житомирі через воєнний стан нічних богослужінь цьогоріч не буде. Однак святкова служба у Свято-Михайлівському кафедральному соборі і освячення пасхального кошика відбудеться після закінчення комендантської години. Про це нам розповів настоятель храму отець Богдан Бойко, закликаючи приходити вірян ввечері напередодні свята та вже зранку.
В нашому храмі з 13 години по 22 в суботу ми освячуємо Пасхи. В нічного богослужіння в нас нічне богослужіння не відбуватиметься, тому що сьогодні комендантська година, але о 6 годині вранці на святе Світле Христове Воскресіння у нас богослужіння з 6 по близько 12 годину дня. І весь час ми будемо з 6 ранку освячувати Пасхи і кошики.
Якщо ж під час служби лунатиме сирена, людей просять піти в укриття. Також святкові богослужіння буде можливість подивитися онлайн. Свято-Михайлівський собор Православної церкви України веде пряму трансляцію в Facebook та на YouTube.